І було слово Господнє до мене, промовляючи: Не бери собі жінки, і хай у тебе не буде синів, ні дочок у цьому місці. Бо так промовляє Господь про синів і про дочок, що народжені в місці цьому, і про їхніх матерів, що народжують їх, і про їхніх батьків, що їх родять у краї цьому. Від жахливих хворіб повмирають вони, не будуть оплакувані, і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. Від меча та від голоду згинуть вони, і стане їхній труп стервом птаству небесному і земній звірині. Бо так промовляє Господь: не заходь у дім смутку, і не ходи голосити, і не співчувай їм, бо від цього народу забрав я свій мир, говорить Господь, ласку та милість. І повимирають великі й малі в цьому краї, не будуть поховані, і голосити не будуть за ними, і не будуть робити нарізів, і не будуть робити собі лисини. І не будуть ламати їм хліба в жалобі, щоб потішити їх над померлим, і не напоять їх келіхом втіхи над батьком його і його матір'ю. І додому бенкету не входь, щоб сидіти із ними, щоб їсти й щоб пити. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я припиню в цьому місці на ваших очах і в днях ваших голос радісний і голос веселий, голос молодого та голос молодої. І буде, коли перекажеш народові цьому ці слова, то скажуть тобі, за що Господь говорив проти нас все велике це лихо. І яка вина наша, і який то наш гріх, яким ми прогрішилися Господу, Богові нашому. І відкажеш до них, за те, що мене батьки ваші покинули, каже Господь, і пішли за іншими богами і служили їм та поклонялися їм, а мене полишили і закона мого не виконували. А ви робите гірше від ваших батьків, і кожен із вас ось іде за упертістю лютого серця свого, щоб мені не служити. Тому викину вас з цього краю до краю, якого не знали ні ви, ані ваші батьки. І будете там богам іншим служити удень та вночі, бо не дам я вам милости. Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю єгипетського. А тільки, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із північного краю, і зо всіх тих країв, куди був розігнав їх. Та я їх верну на їхню землю, яку я був дав батькам їхнім. Оце я пошлю по численних рибалок, говорить Господь, і виловлять їх, немов рибу, а потому пошлю по численних мисливців, і повиловлюють їх з усіх гір, і з усякого взгір'я, і з оскельних розщілин. Бо очі мої на всі їхні дороги, вони не сховалися зе перед мого лиця, і зе перед ока мого не закрилася їхня провина. І найперше я їм надолужу подвійно за їхню провину і за гріх їхній, за теє, що трупом обриджень своїх збезчестили край мій, а їхні гидоти спадок мій переповнили.
О Господи, сило моя та твердине моя, і захисте мій в день недолі. Поприходять до тебе народи від кінців землі та й промовлять: одідичили наші батьки лиш неправду й марноту, пожитку ж від них не було. Чи зробить людина для себе богів, а вони не боги? Тому то ось я учиню, що познають цим разом вони, учиню, що познають вони мою руку та силу мою, і познають, що імення моє це Господь.